Друзі, погляньте, який незвичайний екземпляр у нас сьогодні у продажу. Це Audi A2, 2001 рік випуску. Європеєць, в Україні наразі другий власник, в гарному стані автомобіль. По кузову є косметичні підкраси, але шпаклівки немає від слова зовсім. Дуже достойний стан. На 15 фірмових дисках. Літня гума, але гуму вже потрібно міняти, друзі, на цьому автомобілі. Двигун 1,4 дизельок, механіка, передній привід. Технічно абсолютно по автомобілю без зауважень. Зараз покажу, який у нас багажник, досить об'ємний. Шторочка на місці, все як має бути. По салону, по комплектації, друзі, у нас салон текстильний. Світлий колір, під себе можна зробити хімчисточку, але досить гарний стан, салончик доглянутий. По комплектації два передні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, шкіряне кермо, 364 тисячі кілометрів пробігу, жодної помилки на приборці немає. Штатна мультимедіа, є у нас клімат-контроль, є також підігрів передніх двох сидінь, механіка на 5 ступенів. Спереду по салончику також непоганий стан, але, повторюсь, під себе потрібно зробити хімчистку. Друзі, ось така Audi у нас у продажу. Актуальна ціна 5500 доларів. 2001 рік випуску, 1,4 дизельок на механіці, уже у продажу. Дане авто можна придбати за готівку чи в кредит або лізинг. Компанія «Автопарк». Всіх чекаємо, до зустрічі.